Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми розпочнемо таку серію розкладів. Це буде декілька розкладів. Хто з європейських країн підіграє російській агресії? І перша країна у нас буде Угорщина. І так, хто заробляє на агресії? Ось, вірніше, допомагає агресії Росії. І так, розберемо сьогодні Угорщину. Як Угорщина допомагає Росії і наскільки шкодить цим Україні? Як вона допомагає? Ага, зрозуміла. Дивіться, дуже вправно. По-перше, все, що можна, замовчати. Все, що можна, майстерно, можна так навіть сказати, майстерно залагоджує гострі кути. Там, де має щось от стопроцентно у Росії провалюється, Угорщина стопроцентно вирівнює, зрізає вугли, замовчує щось, не приймає участі в якомусь, наприклад, голосуванні. Тобто кругом кладе Україні палки в колеса, а Росії, навпаки, все згладжує. Вона настільки, як вам би сказати зараз, симпатизує Росії, намагається абсолютно все робити, як від неї вимагає Росія. Тобто, наскільки я бачу тут з розкладу, абсолютно все. Тут можна навіть, ви знаєте, це не просто симпатія, це і допомога. Ну, ви знаєте, тут можна якось порівняти як два брати, як дві сестри, як брат з сестрою. От коли сказали, що Росія, хоча я ніколи в це не вірила, абсолютно ніколи, тому що історію я завжди знала. У нашій сім'ї цим ми займалися. Ось. І я завжди знала, що Росія не є наш старший брат, а ми не молодші. Ось. То тут карти показують, що Угорщина настільки не просто підігрує, а подражає. Я не знаю українського слова подражати, тобто мавпує. От я скажу мавпує, як я знаю. Настільки мавпує, що, ну як сказати, ну, як, бачите, як близнеці. Це симпатія, це, не знаю, любов там якась дуже велика. Якось так. Чи покажуть нам карти ще щось. Дуже допомагає, дуже допомагає. Настільки допомагає, ви собі навіть уявити не можете. Тут, скоріше за все, ви знаєте, для нас, для України, щоб не постачали нам зброю, блокує, а Росії, навпаки, кругом і всюди відкритий шлях. От якось так. Це у них, ось ця вже карта говорить про домовленість. Так у них домовлено. Вони, значить, вели якісь переговори. Зараз ми подивимося. О, да, там причепочка є. Є причепочка. І ви знаєте, це так час від часу. Дивіться, які карти вогняні йдуть. І, знаєте, це як вихор, затягує. Ну, близнюки, це одинакові енергії йдуть. Знищуючи нас при цьому, обманюючи світ, обманюючи західні країни і країни НАТО. Якось так. Але ви знаєте всі, що Угорщину неможливо вигнати з НАТО. Якщо з Європейського Союзу, наприклад, і можна якось, то з НАТО тут дуже важко. А давайте подивимося, чи є можливість Угорщину викинути з Євросоюзу, наприклад. Важко. Важко, важко, дуже важко, але, ви знаєте, якщо би вони ще більше припускалися помилок, то можна. Якщо вони би більше припускалися помилок, так, знаєте, прямо, ну, як сказати, ну, конкретніше, відкритіше, якби вони показували, то можна. Але це дуже важко, дуже важко. Це, знаєте, це європейські стандарти повинні би були туди помінятися. Дуже багато би мало помінятися, і закони, і тому подібне. Тепер в НАТО подивимося, чи можна її турнути з НАТО. От з НАТО ні. З НАТО ні. Це чітко. Це чітко. Ось тут чітко. Якщо з Євросоюзу карти ще показують, що ось щось може змінитися, щось може, наприклад, може, знаєте, що ще? Євросоюз може, наприклад, розпастися. Ось. Через такий вплив, наприклад, таких проросійських помічників, так? То НАТО тут стопроцентово ні. Стопроцентово ні. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, дійсно, Угорщина. Чи змінить Угорщина колись, наприклад, відношення до України? Ні. Ні. Вона завжди буде такою. Завжди буде ось такою. Недорозвиненою, можна так сказати. Тому що паж – це незрілість. Я назву це недорозвиненою. Мовчу. Мовчу. Ні, ні, ніколи. Найближчим часом ні. За нашого життя стопроцентово ні. Вони, бачите, будуть, в крайньому випадку, вони можуть нам підігрувати трошечки. Знаєте, ну як, ні, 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 я неправильно виразилась. Не вашим, не нашим. Вони будуть завжди залишати за собою і всі різні можливі варіанти. Але ні, вони ніколи не будуть нашими друзями. При нашому житті ні. Можливо, генерація, як це сказати, покоління поміняються. Може, колись? Дуже довго, дуже довго. Ні, це обнулення світу. Скоріше все, ні. У мене чомусь це довгий шлях трансформації. Вони будуть нам, ви знаєте, в мене йде ще така інформація, вони завжди нам будуть заздрити. Ось чомусь не знаю. Ви знаєте, ви повинні розуміти, що низькочастотні люди завжди заздрять високочастотним. Я тут не маю на увазі корупціонерам, я маю на увазі багатим людям. Ось подивіться, самі подивіться, людина, яка високочастотна, яка вільна від усяких предрассудків, домислів, якихось шаблончиків, живе вільно, вона ніколи нікому не заздрить, вона просто живе. А всі решта з заздрощів: о, накралися, о, заробили. Розумієте, це, як вам сказати, ось так і це. Це, от, знаєте, я згадую, зараз вам коротенько щось розповім. Коли сирійці прийшли в Європу, ви знаєте, тут був жах. Я пам'ятаю Австрію дуже чисту, культурну. Вони як прийшли, вибачте, люди жахалися.
Кругом, ну, ви знаєте, всякими фікаліями писали на стінах кругом, гадості писали, бруд кругом. І ввечері вже після 9-ї в центрі міста ти не міг вийти більше на вулицю. Ось це є така Сірія. Я не порівнюю Сірію з Угорщиною, але Угорщина для мене низькочастотна. Я по розкладу бачу, це низькочастотна країна. Ось якось так. Я вважаю, що є високочастотні люди, є низькочастотні люди. Люди, які більш вільні, які ні на чому не зациклюються, вони є більш високочастотні. Ось. І мені здається, українців більше високочастотних. Це більш така розвинута нація, на мій погляд. Щиро вам дякую за увагу, мої дорогенькі. Ось, і на наступний раз, можливо, подивимось, зараз я вам скажу. Можемо Австрію подивитися, можемо Грецію, Кіпр, Сербію, Туреччину і Швейцарію. Якщо у вас є ще якісь країни, можемо їх подивитися. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.